Чи можна ізабіончик на буряк? Звісно, друзі, можна. Але для бурячка є спеціальне добриво, класне, круте мікродобриво в хелатній формі. От, ну, звісно, якщо у вас хоча б а, чималенька площа. Зараз покажу. А саме, друзі, від Helmix. А, дивіться, виготовлено на наше замовлення, так, AgroZooLend крапка ком крапка ю а. Для бурячку даєте два літри на гектар. Ось, і маєте чудовий результат, тому що він в собі містить дуже багато різних кислот. Дивіться, бурштинова, яблучна, ну тобто лимонна щава, дуже-дуже багато. І це все в комплексі дуже круто працює, дуже круто доповнює. А, дивіться, ось можемо глянути по розходу. два літри на гектар, позакореневе. Перше внесення чотири-шість пар справжніх листків і змикання міжрядь даємо на другий раз. Тому класна річ від HelpMix. А, є в п'ятилітровій каністрі, ось такі тисяча двісті сімдесят п'ять гривень, і є двадцятилітрова каністра.